Радий вітати усіх, хто завітав на мій канал. Зараз проводиться тестування блока безперебійного живлення Back UPS 650 Pro. Це є досить древній UPS, йому є 25 років, але поки що не було тут серйозної такої планової заміни компонентів. Тут здійснена заміна, точніше модифікація системи охолодження, встановлено кулер 120 мм на вдув. Вдувається холодне повітря, обдуває транзистори і трансформатор, виходить штатними решітками з однієї і другої сторони. Навантаження 300 Вт кип'ятильник, у воді він є. Напруга фіксується аналоговим вольтметром. Як бачимо, вона в межах 235 вольт, ну майже 240. Ось. Клеми, провідники виведені на задній стінці. Діаметр провода, <clears throat> точніше не діаметр, поперечний переріз десь 6 мм квадратних. Струм по 12 вольтах це є майже 33 ампери. Використовується серверний блок живлення фірми Hewlett Packard. Ось його параметри. Ну, 12 вольт 200 ампер. Можемо подивитися. Так звана лижа. Тут є виводи трьома провідниками плюс, трьома провідниками мінус. Відповідно, клеми спеціальні для високих струмів. Для експерименту взято один провідник 6 мм квадратних. Відчувається нагрів. Як свідчить, це є замало для такої потужності.
Можна сказати, відчувається, як струм тече у провіднику. По провіднику. Тут, де є ізоляційна стрічка, є з'єднання від провідника з плати, чорний колір, на інший провідник. Діаметри співпадають. Але що хочу сказати, кожна скрутка це є чи з'єднання, яке б воно не було, це є потенційні мікровтрати, тому що є як мінімум мікроопір в цьому з'єднанні. Є нагрів, ну, градусів 35. Як бачимо, струм в колі, напруга. От. Перевіряємо роботу. Повітря холодне. То, що можливий нагрів плати частково від провідників. Тому моя рекомендація усім, хто працює із силовою електронікою чи збирається працювати, тут потрібно використовувати найтовщі кабелі, провідники, де є струми більше 10-5 ампер і вище. Потрібно використовувати шину, лудження, велику площу полігонів на платах для відводу тепла і для зменшення втрат. Безперебійник з апроксимованою синусоїдою, але для роботи кип'ятильника це не критично. Так само нагрівається відро відносно гаряче. Тут є, бачите, спеціальна система кріплень провідників.
Поки що я зупиняю відео, тому що цей тест буде тривати годину або й більше. Дякую усім за перегляд. Коментуйте, лайкайте. Буду продовжувати показувати вам щось цікаве. Бажаю приємного перегляду.